Якщо ви намагаєтесь знайти в Google лайфхак, як вести переговори з китайським заводом або фабрикою, то це відео для вас.
Ми вже 10 років працюємо на китайському ринку і знаємось на усіх тонкощах, тому ловіть топ-3 критичні помилки при роботі з Китаєм.
Помилка номер 1. Думати, що бізнес-мислення у китайців таке саме, як і у нас. Якщо не знаєш, як працює гуансі, система особистих відносин, як читаються натяки замість прямих відмов і чому «окей» не завжди означає «домовились». Ризикуєш втратити і гроші, і час, і товар.
Помилка номер 2. Орієнтуватися на гарні фото та профіль в інтернеті. Китайські виробники часто виставляють зразки, які не відповідають масовому виробництву. І якщо не перевірити партію на місці, ти дізнаєшся про проблеми тільки після отримання. І тоді два варіанти: або продаєш з браком, або рахуєш збитки.
Помилка номер 3. Вірити, що для отримання гарних умов закупівлі буде достатньо впевненої англійської. Навіть якщо напишеш ідеально, для більшості ти просто чужинець. Якщо немає довіри, вони можуть довго відповідати, ігнорити або навіть продати найгірші залишки товару. А ще гірше в цьому язиковому бар'єрі автоматичний переклад техзавдання. Один неточний абзац, і замість червоних навушників прийдуть вишневі без логотипу.
Натомість із нами ти та твій бізнес будуть у безпеці. Ми знайдемо перевіреного постачальника, домовимось про найкращі умови.
І покажемо, як зробити все чітко, без нервів і зайвих витрат.